За повідомленням командування «Південь», Збройні сили почали наступ по всім напрямкам на півдні України.
Доволі гаряче розпочався ранок на Херсонщині. Зе Се У добряче насипають окупантам. За лічені години знищили велику кількість російської техніки, їхній госпіталь. Чергові влучання були й по Антонівському мосту. Таким чином наші військові вивели з ладу всі автомобільні та залізничні переправи на той бік Дніпра.
Я можу лише підтвердити влучні удари по опорних пунктах та скупченню ворожої живої сили, озброєння, техніки в ряді районів Херсонщини. І те, що хірургічними ударами повністю виведено з експлуатації практично всі великі мости, Антонівський залізничний та автомобільний і Новокаховський.
Також Зе Се У влучили в яхт-клуб. Там окупанти розмістили свою базу. Зночі й по цей час тривають перестрілки.
На Таврическому, на Північному чутно вибухи, чутно стрільбу. І, до речі, вся ніч була під, скажімо, вогневим ураженням нашими збройними силами розташування ворога і боєприпасів ворога.
В оперативному командуванні «Південь» повідомили, за останню добу нанесли ураження по тридцяти позиціях ворога.
Нашими артилерійськими підрозділами минулої ночі нанесено ураження по тридцяти пунктах управління ворога в Херсонському, Бериславському, Каховському районах. Шістьма авіаційними ударами різними засобами повітряного нападу атаковано позиції протиповітряної оборони противника.
У самому Херсоні активно працюють партизани. Ймовірно, вони підірвали авто працівника окупаційної поліції з позивним «Снєшин», передає одне з пропагандистських видань. Також українці постійно намагаються деморалізувати загарбників, наприклад, патріотичними написами.
Рух спротиву на Херсонщині, зокрема, настільки потужний, це є зайвим доказом того, що Херсон – це Україна, і найближчим часом буде реалізована як зовнішня, так і внутрішня сила цієї потужності деокупації.
Спікер Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив, навіть повідомлення про ймовірний наступ Зе Се У змусили росіян панікувати. Щоб не допустити цього, вони перекидають свої сили з Донбасу на Херсонський напрямок. Тому це вже вплинуло на військові можливості окупантів.
Росіянам довелося виводити ресурси зі Сходу просто через повідомлення про те, що українці можуть більше атакувати на півдні. Тому їм довелося виснажити певні підрозділи на Донбасі, щоб відреагувати на те, що вони очевидно вважали лише загрозою контрнаступу.
А тим часом рашисти продовжують вішати людям локшину на вуха. Мовляв, ніякого контрнаступу з боку З С У немає. Самі ж біжать із Херсона, як щурі з корабля, як от гауляйтер Кирило Стремоусов. Після інформації про атаку наших військових записав відео спростування. Нібито в Херсоні все тихо, а сам, виявляється, вже втік до російського Воронежа. Докази цього опублікував український блогер-активіст Сергій Стерненко.
Мы еще раз констатируем тот факт, что Херсон был, есть, остается русским городом, что все наступления, они бесполезны. И все те, кто сегодня идет в бой, пытаясь каким-то образом жить непонятной идеей нацизма, вы обречены. И ваше, я не говорю о сопротивлении, а нападение бесполезно.
За словами начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталі Гуменюк, головні перемоги ще попереду. Варто лише зачекати і не тиснути на воїнів.
Херсон! Це Україна! Слава Україні! Героям слава!
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.